Мир вам, браті і сестри. Звісно, що ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Найперше, коли ми шукаємо інформацію про стан справ, потрібно орієнтуватися на те, що кажуть найвищі посадові особи України. Тому що вони є найбільш компетентними, вони мають доступ до секретної інформації, вони користуються даними наших спецслужб, вони постійно в контакті з іноземними урядовцями, лідерами, дипломатами. І головне, вони бачать в цілому, тобто вони мають повноту, на відміну від якого-небудь журналіста чи блогера, який нам подобається, який, по-перше, нічого не знає, не долучений до секретки і, по-третє, не бачить ситуацію в цілому. Також доцільно брати до уваги офіційну інформацію посадових осіб, наприклад, речників Збройних сил або Головного управління розвідки, або те, що промовляє президент. Вірогідно, часто в їхніх словах багато пропаганди. Вірогідно, вони далеко не всю правду нам повідомляють. І це правильно. Кожна притомна держава обмежує правду під час війни. Правда занадто розкриває карти ворогу, і правда часто демотивує населення і бійців Збройних сил. Натомість наші засоби масової інформації і наші журналісти і блогери зазвичай не цікавляться офіційною українською інформацією і не передають думку українських офіційних осіб. Вони цікавляться, що сказав Путін, чи що брякнув Медведєв. І це ми одразу дізнаємося від них, вони це одразу тиражують, зазвичай навіть без всяких коментарів. Тобто вони транслюють московицьку пропаганду сюди. А ми ж розуміємо, що все, що каже Путін, Медведєв і всі ці інші Піскови, це виключно пропаганда. І оця от пропаганда нам сюди подається. Ми значно краще знаємо пропагандистську думку Путіна, Медведєва і так далі, ніж думку наших діячів. Або що там сказав Трамп. Ну, це, мабуть, важливо, що сказав Трамп. Поза сумнівом важливо, що сказав Трамп, тим паче, що він часто робить саме те, що він казав до того. Але давайте не будемо забувати, що найголовніший з усіх президентів планети – це український президент. Найголовніші і найкращі збройні сили всієї планети – це українські збройні сили. Найважливіший і найцікавіший народ – це український народ. І тому в першу чергу цим українським, українськими посадовими особами, українськими збройними силами, українськими планами ми повинні цікавитися. Іноді, коли я йду всупереч мейнстріму і повідомляю про те, що от те-то сказав Зеленський, а от така-то думка Єрмака, на мене виливається дуже багато бруду. Хто такий Єрмак, питають, ми за нього не голосували. І взагалі, що він тут робить на цьому святі життя? Він, мабуть, агент, він, мабуть, шпигун, він, мабуть, корупціонер, він, мабуть, взагалі ніхто. І тут я маю зізнатися, що я не знаю, хто такий Єрмак. Можливо, він космічний вампір-вбивця, можливо, він Найбільше за всю історію світу корупціонер. Можливо, він святий янгол, посланий нам для втішення з неба. Можливо, він агент Еф Ес Бе, чи китайців, чи Мосаду, чи американців. Я не знаю. І ви не знаєте. Себто звільнити з Збройних сил України десь дві третини їхнього складу. Потім потрібно, кажуть вони, припинити нову мобілізацію, адже Т Ц К погане. І замість Т Ц К треба створити щонебудь краще, ніж Т Ц К. Наприклад, яке-небудь К Ц Т. І оце К Ц Т має поповнювати Збройні сили так, щоб нікого в них не мобілізовувати. Потрібно, кажуть вони, прямо негайно усунути владу Зеленського з його Єрмаком і всіх цих зелених, тобто більшість Верховної Ради, і замість того, щоб воювати, треба зайнятися виборами. Далі вони кажуть, що генерали керують вкрай погано, і вони всі негідники, і м'ясні штурми, і все таке інше, і неправильна оборона, але тоді, коли влада починає притягати до відповідальності нездалих генералів і старших офіцерів, вони кажуть, що це свавілля і що в жодному разі їх не потрібно притягати до відповідальності. Є ще популярна думка, вони кажуть, що керувати урядом, наприклад, повинні тільки фахівці. Я вам нагадаю, що в світі взагалі мільярдні бізнеси створюються не фахівцями. Наприклад, Ілон Маск не космонавт, ніколи не вчився бути космонавтом, але реалізовує найбільш вдало в нинішньому світі космічну програму, хоча він не фахівець. І, між іншим, всі мільярдери і найбільш вдалі політичні діячі не являються фахівцями. Фахівці досягають успіху тільки тоді, коли наймаються на роботу до нефахівців. Взагалі громадяни, які всім не задоволені, кажуть, що от я, громадянин, буду воювати тільки в тому випадку, якщо президентом у нас буде святий Микола. Командувачем Збройними силами у нас має бути Архангел Михаїл з вогненним мечем, а поки такого не буде, я буду ухилятися від служби в Збройних силах. Я полюблю цю країну і буду захищати її тільки тоді, коли депутатами у нас будуть янголи, а членами Кабінету міністрів святі апостоли. Поки ви мені таке не зробите, я нічого не буду для цієї країни, хай вони там самі все роблять. Я теж вічно всім незадоволений, браття, але е, мені не потрібно, щоб всі посади займали ангели і святі. Я скромніший за вас. Мені достатньо, щоб всі державні посади займав я, хоча я далеко не святий. Але ми, на жаль, говоримо не про мене, а про якогось там Єрмака, і отже питання, що це він скрізь лізе.
Мушу вам сказати, що це звичайна функція. У Луї тринадцятого був собі такий кардинал Рішельє. Треба ж комусь займатися і практичними справами, справами неприємними. Кардинала Рішельє теж ніхто не любив. Але без нього державний механізм якось не рухався. А після кардинала Рішельє був кардинал Мазаріні, поки Луї чотирнадцятий був маленький. При Меровінгах були мажордоми, які, власне, здійснювали багато важливих державних функцій. Краще казати, при Меровінгах, мабуть. Завжди була подвійна влада в хазарському каганаті. Каган і бек. Бек – виконавча влада. Я не хочу сказати, що Єрмак – виконавча влада, але потрібна завжди людина, якій можна доручати щось делікатне, і людина, яка працює краще, ніж всі інші. Наприклад, у Трампа є Маск. Взагалі при американських президентах дуже великі функції виконує радник з національної безпеки. Ну, здавалося б, ну радник, ну радь собі, а чого ти скрізь лізеш, чому ти перемовляєшся з іноземними лідерами, чому ти впливаєш на прийняття рішень, чому ти сам приймаєш рішення? Ти всього лише радник. Ні, радник з нацбезпеки – одна з ключових фігур в Сполучених Штатах при кожному президенті. І ще одна ключова фігура – державний секретар. Ну, ти державний секретар, може сказати українець, хоча ти і в Сполучених Штатах державний секретар, ну, собі розкладай папірці і гостри олівці перед нарадами. Тим не менше, державний секретар у них керує зовнішньою політикою. І радника з нацбезпеки, і державного секретаря ніхто не обирає. Вони просто призначаються президентом і використовуються ним для різноманітних важливих доручень. Таким був Боецій при Теодорі Великому під час королівства Остроготів в Італії. Таким був Немирич при гетьмані Виговському. Таким був Молотов при Сталіні. Тобто постійно і скрізь ми бачимо, що якому-небудь керівнику держави, володарю, королю, президенту, кому завгодно потрібна якась така фігура без визначеного кола повноважень, але фігура надійна, якій можна щонебудь доручати. І зазвичай таку фігуру ніхто не любить. Ну, наприклад, того самого Боеція стратили в тюрмі. Він, дяка Богові, встиг написати «Втіха філософією», книжка, яка на наступну тисячу років стала бестселером. Немирича не любили теж, здається, вбили козаки. Добре, що свою основну працю про війну з Московією Немирич встиг написати ще до початку Хмельниччини. І я тут не хочу, щоб ви раптом подумали, що я якось сильно люблю Єрмака. Я нікого не люблю із тих людей, хто при владі, тому що при владі не я. Я просто закликаю до раціональності. От я вчора захищав, наприклад, Порошенка.
тому що його можуть посадити ближчим часом або накласти на нього санкції. В той же час, якщо його посадять, я не буду виходити з демонстраціями на його захист. Тут має бути дуже раціональний підхід. Це політика, це жорстока річ. І тут не про гуманізм, не про правду і не про справедливість, тим паче в часи війни. Коли під час Французької революції вже йшли революційні війни у Франції, почався розбрат і взаємне знищення всіх цих санкюлотів і монтаньярів, ну, тобто реальна політика між ними всіма почалася, до одного підійшли із цих санкюлотів і спитали, хто корисніший для республіки, Дантон чи Робесп'єр, тобто один лідер чи інший лідер. Корисніший Робесп'єр, сказав він. Ну, в такому разі треба гільйотинувати Дантона. Дантону відрізали голову не тому, що він був шкідливий, не тому, що він був ворожим агентом. Йому відрізали голову просто тому, що Робесп'єр був корисніший, ніж він. І якщо задаватися питанням, хто має сидіти в тюрмі, якщо вже хто-небудь таки має сидіти в тюрмі, наприклад, Порошенко чи Зеленський, то тут треба просто виходити не зі справедливості, не з власних вподобань. Тут треба виходити з того, хто корисніший. Я, наприклад, симпатизую Порошенку, хоча він мені ні. Але таке враження, що зараз корисніший Зеленський. По-перше, він уже верховний головнокомандувач, от прямо зараз. А по-друге, він із яструбів, із непримиренних. А Петро Олексійович все-таки звик уже підписувати всякі мінські. Натомість видно, що Зеленському дуже не хочеться підписувати жодного мінська. Втім, незабаром побачимо. Тим часом є царина, де високі душевні стани є дуже важливими. І це не політика, а це, як ви самі розумієте, театр. Зараз на двадцяте люте готується прем'єра вистави за моєю п'єсою. Вона буде називатися «Княгиня Ольга». Її ставить дуже цікавий режисер Віктор Полторацький. Вдалося зібрати дуже талановиту команду акторів. І я сподіваюся, що це буде одна з найцікавіших театральних подій дві тисячі двадцять п'ятого року. А в очікуванні ви можете подивитися в культеатрі вистава за іншими моїми п'єсами. Це поетичні сварки перед комендантською годиною двадцять сьомого числа, це, так би мовити, про минуле, про традицію. Це штучний інтелект двадцять дев'ятого числа, це футуристична річ про те, що на нас очікує. І тридцять першого числа вистава «Колаборант». Цю виставу вже встигли полюбити кияни. Це така незлостива комедія про хробаків і потвор, але, на щастя, наприкінці всі помирають. Давайте зараз пробіжимося по головних новинах. І, звісно, головні новини поки що все-таки зі Сполучених Штатів. Але ми з вами дочекаємося, браття, часу, і це буде скоро, коли головні новини будуть з України.
Бо за Україною майбутнє. Трамп сходив до єпіскопальної церкви в Вашингтоні. Це одна з протестантських деномінацій, і нею керує якась єпископесса. Жінка, яка під час проповіді, Трамп там дисципліновано сидів, сказала, що дивіться, ви там влаштовуєте всі ті помилування, а насправді це безпрецедентна хвиля помилувань Сполучених Штатів. Купа людей помилував Байден і купа людей уже встиг помилувати Трамп. Між іншим, цими помилуваннями Трампа багато хто не задоволений із виборців. Він помилував багатьох людей за оці події шостого числа, спроба штурма Капітолію. Поліціянти кажуть, що таке, ми тут стільки часу все це розслідували, притягали до відповідальності і все марно. Аби їх заспокоїти, довелося помилувати і кількох поліціянтів, які сиділи на довічному. І ця єпіскопеса в проповіді каже, от ви там всіх милуєте кругом, а от ви зверніть увагу, що хто б оце помилував трансгендерних дітей, а хто б помилував дітей-мігрантів, яким так подобається в Сполучених Штатах, а їх зараз всіх відправляють в Мексику. Трамп був сильно злий, він не став прямо в церкві влаштовувати скандал, але потім вимагав, щоб вона вибачалася. От йому з одного боку таланить з жінками завжди цьому самому Трампу, він перемагає жінок. Він переміг Хіларі Клінтон, зараз він переміг Камалу Харріс, тобто він такий гроза жінок, цей самий Трамп, і думаю, вони йому сильно не подобаються. Можливо, американських жінок теж варто було б депортувати в Мексику, або принаймні змусити носити чадру, ну якось так. Я теж проти єпіскопес, от вони неправ... це неправильно, це неправильно в християнській практиці. Трамп відпускає компліменти Сі і Путіну, продовжує це робити, каже, що як він поважає російський народ, як він поважає Путіна, і натомість продовжує опускати Євросоюз. Послом в Євросоюз він знову хоче спрямувати хлопця, якого намагався спрямувати ще коли був минулий раз президентом, але він не прийшов. Цей хлопець, тому що з'ясувалося, що він якось там бив дітей, його жінка, з якою він в розлученні, розказала дуже багато про те, що він жорстокий до дітей. Можливо, Трампу хочеться, щоб він проявляв таку саму жорстокість до оцих дітішок в Євросоюзі. Цей хлопець взагалі не дипломат, він якийсь очолював дуже великий фастфуд. Тобто він бізнесмен і знавець в фастфуді. І от уявляєте, відправити людину, який не знається на гамбургерах, на цих сосісках, до Євросоюзу. Французька кухня вишукана. Брюссель, мідії в вершковому соусі, добре бургундське вино. І тут людина із фастфуду от вривається прямо на це свято життя. І Трамп позбавив фінансування Всі ці організації американські, які здійснювали допомогу за кордоном, і в першу чергу USAID, це така організація, мегаструктура, десятки тисяч людей задіяні так чи інакше. В Києві два представництва. USAID, вони всім допомагали, нам в енергетиці, але переважно це всяким гомосексуалістам, квір особам, небінарним істотам, мігрантам і все-таки інше маніхейство. Всі, звісно, в шоці і в жасі. Уявляєте, всі ці небінарні істоти в Україні зараз е, залишаться тільки на куцому європейському фінансуванні, що там їм іде з посольств, фонд е, Рози Люксембург, щось там їм буде кидати, а от USAID уже не буде. На американських посольствах ми тепер не побачимо Л Г Б Т прапора, прапора Б Л М. Невже в цьому році у нас не буде гей-параду в Києві? Зараз відбувається форум в Давосі, це дуже представницький захід завжди в світі, але зараз він провалився, адже всіх розмов тільки про Трампа, тільки про інаугурацію. Значимі тільки ті спікери, які бачили Трампа бодай з відстані п'ятнадцять метрів, особливо Мелоні, позаяк вона неодноразово зустрічалася не лише з Трампом, але й з самим Маском. Виглядає таким чином, що Трамп справді буде перебудовувати свої стосунки з Євросоюзом, Німеччину він буде зневажати, Францію ігнорувати, а ставити на Італію. Затверджений державним секретарем Рубіо, і сто відсотків за нього проголосували в Сенаті. Він яструб, ненавидить Путіна, але занадто великий прагматик. Перша його зустріч на цій посаді, він зустрівся з представниками так званого Квадро. Це Тихий океан, це Австралія, Південна Корея, Японія і Індія, здається. Тобто там головний інтерес Сполучених Штатів. Він е, запевнив Філіппіни в залізній підтримці Сполучених Штатів. Тобто, якщо Філіппіни були на грані війни з Китаєм до останнього часу, і Китай дуже агресивно поводив там себе, то зараз цей Рубіо сказав, що ні, залізна підтримка і буде повна відсіч Китаю. І таки буде, тому що у них же там оцей новий очільник Пентагона зараз буде, і він теж така весела людина, у нього дуже хороші татуювання, мені подобаються. Його звинувачували в тому, що він алкоголік, витягнули всі випадки неприємні, що він так напився, що впав в п'яний сон навіть на шкільних зборах свого сина. Його на Сенатському комітеті запитали, якщо ви все-таки очолите Пентагон, ви кинете пити? Він, він чесно сказав ні. Тобто все в старих добрих традиціях капітана Дрейка. Як там у Стівенсона, дванадцять чоловік на скриню мерця, йо-хо-хо і пляшка рому. Взагалі те, що я зараз розповідаю, по формі нагадує плітки різноманітні, і справді оце от пліткарство – це основні новини зараз в світі, і це взагалі стилістика політична нинішня Сполучених Штатів. Так це і буде виглядати. До речі, оцей от Маск, коли зіганув, то, виявляється, до тисяча дев'ятсот сорок другого року отака зіга була офіційним вітанням американського прапора в Сполучених Штатах. Тобто вони там всі, американські президенти, всі зігували отак от від серця до сонця на американський прапор. Мабуть, зараз зіга буде реабілітована уже не тільки в Сполучених Штатах, але і в Європі. І слава Богу, хоч щось в цьому світі, який в цілому змінюється на гірше, таки змінюється на краще. Між іншим, нам в Україні теж треба розглянути це привітання, адже Україна теж була частиною Пакс Романа. В Миколаєві є цвинтар легіонерів, в Ольвії рештки казарм легіонерів, під Вінницею друге за значенням в Римській імперії родовище заліза, з якого постачалася давня римська металургія. Тобто ми маємо прямий стосунок до всіх цих речей, і тому, якщо Маск собі дозволяє, то, я думаю, і Єрмак міг би собі дозволити. Тепер плітки з московицької опозиції, з хороших ванюшок. Така хороша ванюшка Марія Певчих, чи Певчих, внесена до сайту «Миротворець». Не знаю, хто зараз тримає сайт «Миротворець», це був Геращенко, можливо, досі це йому належить. Це вона фонд боротьби з корупцією, який фінансувався ю ес ей ай ді, якому це Трамп зарізав зараз фінансування, тобто вже фонд боротьби з корупцією не буде фінансуватися американцями. От її не запросили на інаугурацію Трампа, а їх там найбільше не любить Путін, і нібито Путін поставив вимогу під час оцих всіх консультацій, які йде, щоб американці не фінансували московицьку опозицію. Натомість на інаугурацію був запрошений, ну принаймні отримав доступ Ходорковський і Іларіонов. Це два таких акробата там є. У них цей Ходорковський створив щось там, якусь асоціацію за мир в Україні. Він сам має можливість це діло фінансувати. Десь там якось його іще і приймають в якихось європейських структурах навіщось. Коротше, пліткарі в Вашингтоні вважають, що це не запрошення еф бе ка, оцієї Марії Певчих на інаугурацію, це ніби як такий знак Путіну, що ну, ми можемо на щось іти, скажімо, з одного боку важливий знак, з другого боку зробити неважко, чому ні. Трамп говорить про проекти, це значно цікавіше, ніж пригоди московицької опозиції.
про те, що він пропонує переселити мешканців сектора Гази в Індонезію. Каже, їх там не так багато, цих в Газі, а ми ж можемо дати їм грошей, хай живуть собі в Індонезії. Індонезія – це ж теж ісламська країна, і там немає євреїв. Знаєте, що в цілому мені нагадує нинішня ситуація? От ситуацію шістнадцятого, початку сімнадцятого століття. Тоді було дві головних держави в світі. Це Османська порта і Іспанія. Іспанія задавала тон в драматургії, наприклад, в війні, в моді. Всі хотіли бути подібними на іспанців, одягалися як іспанці, фехтували як іспанці. Іспанія здійснювала грандіозні проекти і мала найбільше коштів. Іспанія панувала над Атлантичним океаном. Іспанія заселяла Америку. Це те саме зараз от по складності, це враження, якби зараз би почали справді заселяти сонячну систему, Марс. От американці хочуть зараз марсіанську програму, більше опанувати місяць, висадитися на Марсі і так далі. По технологічній складності і по сміливості колонізація Америки Іспанією це було ще більше тоді, в шістнадцятому столітті. І от ця держава номер один, яка могла всім диктувати, це ж ще Габсбурги, уявляєте, Габсбурги австрійські, Габсбурги іспанські. Тобто одна сім'я, священна Римська імперія германської нації і Іспанія з усіма її колоніями в новому світі, це ж величезний континент, навіть півтора континенту. І тоді ніхто не міг собі навіть уявити, що майбутнє не за іспанцями і навіть не за турками. Майбутнє за маленькою Англією, яка не могла впоратися в ті часи толком навіть іще Шотландією і Ірландією. Майбутнє за Голландією, прості господі, майбутнє за Францією. А сталося саме так. Все минає, браті і сестри, і приходять нові. І коли ми дивимося на Сполучені Штати, ми дивимося на натуру, яка минає. І коли ми дивимося на Китай, ми дивимося, як колись на Отоманську імперію, якої скоро не буде. Зовсім інші нові люди отримують нові шанси. І у нас не менше шансів, ніж у будь-кого на цій планеті для того, щоб рванути. Це маємо бути ми. І колись українські пірати будуть брати на абордаж американські марсіанські галіони і відбирати землі у Китаю. Думайте про це, медитуйте, нехай це вам сниться кожної ночі. Так і буде. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.